Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Про 11 поранених унаслідок нічної атаки на Київ відомо станом на цю мить. Серед травмованих двоє дітей. Падіння уламків зафіксували у трьох районах – у Оболонському, Шевченківському і Святошинському районах. Наша кореспондентка Людмила Гаврилюк від ранку працює на місці ворожої атаки в Оболонському районі. Людо, жахлива картина, насправді, в тебе за спиною. Який стан постраждалих? Ну і про що говорять надзвичайники стосовно руйнувань?
Олеже, вітаю. Ну, дійсно, руйнування жахливі і дуже, дуже серйозні. За моєю спиною, як ви можете бачити, торговий центр, який постраждав внаслідок вибуху, і можете бачити, якою потужною була вибухова хвиля, тому що повністю повиламлювали двері, залізні перекриття, повиламлювали конструкції, погнули. Тут поруч машини теж постраждали. Буквально через дорогу тут величезна вирва, її зараз активно заробляють комунальники, поруч згорівші автівки. Тут такий доволі їдкий запах пального, чи це від машин, чи це від шахеда, достеменно невідомо. Тут і комунальники, і прості українці всі прибирають. І як нам розповідали люди, які тут живуть в цьому районі, кажуть, що спочатку вони подумали, що це балістика, бо почалося дуже швидко і активно вибухати. Давайте послухаємо, що вони говорили.
Від звуку тут повибивало вікна, вибухова хвиля, тут прилетіло. Одразу пожежа, все горить, діти кричать, у сусідів повибивало вікна.
А у вас як?
Я з тієї сторони, слава Богу, тільки попадали.
Вся Оболонь проснулась, тут скільки людей було, все горіло. Парковка, машини, не знаю, багато людей. Ну, така ситуація. Ну, було дуже страшно, такі були вибухи, що навіть от за цим, от тут дом, там дом.
За оновленою інформацією, в цьому районі було не два, а три вибуха. Перший був на сусідній вулиці, туди прилетіло буквально в дах будинку. І, на щастя, жінка була в іншій кімнаті. І коли, як нам вже розповіли, її вивели з її квартири, тоді якраз вона почала горіти. Другий вибух саме пролунав ось тут. Тут загорілася квартира на останньому поверсі. І теж чудом люди в той час вийшли гуляти з собакою на вулицю. І третій вибух теж поруч пролунав навпроти двох садочків. Кажуть нам військовій адміністрації, тут немає поруч ніяких військових об'єктів. Тобто це була атака на цивільних людей. І велике щастя, тому що наслідки дійсно величезні, тут немає загиблих. У всіх постраждалих гостра реакція на стрес. Давайте послухаємо.
Шкода значна, постраждало не менше 20 автомобілів, порядка 20 будівель отримало вибиті вікна, пошкоджені фасади, постраждало два садочка, дошкільні навчальні заклади, теж шкода достатньо, достатньо значна. А велика шкода тут через дорогу, проспект Оболонський, 28, якщо не помиляюсь, там влетіло в дах, і все ж таки я думаю, що вибухнула частина, хоч він був підбитий, але вибухнула частина, тому що перебите перекриття і квартира не підлягає відновленню.
Тут зараз, якщо ви можете і бачити, тут активно працюють і комунальники, прості українці, прибирають наслідки чергової російської шахедної атаки. Є й уламки шахедів, і поліцейські закликають людей не чіпати їх, бо вони можуть нести доволі серйозну небезпеку. Олеже, тобі слово.
Людмило, дякуємо. Наша кореспондентка Людмила Гаврилюк із місця нічної ворожої атаки на столицю. Черкаси також ліквідують наслідки нічної російської атаки на місто. Через удари шахедами спалахнуло в кількох багатоповерхівках. Зайнялася складська будівля одного з підприємств і дачний будинок. Також пожежу ліквідовували і у двох квартирах гуртожитку. Ольга Косенко зараз працює на місці ворожого удару. Олю, почуємо, чи постраждали люди і чи сильні пошкодження.
Шахед поцілив ось у цей багатоквартирний будинок близько опівночі. Через вибух спалахнула пожежа. 22 мешканці евакуювали. Пожежу загасили. Поранених немає, але кілька людей надихалися чадним газом.
Слышу, что дым идет.
Чую, дим іде, в чому була, в нічній сорочці, в капцях, бо почали говорити: виходьте, виходьте. Я тільки глянула на кухню, рами стоять, а все скло на кухні. Все хвилею, всі квіти, все в багні. Глянула в кімнату, те ж саме.
Дві квартири вигоріло вщент, 8 зруйновані і потребують ремонту. Рятувальники спільно з комунальними службами розбирають завали, відновлюють електропостачання. Свій пункт допомоги розгорнув і Червоний Хрест, де люди можуть випити гарячого чаю, поспілкуватися з психологом. Безкоштовно роздають плівку та інші матеріали, щоб мешканці могли законсервувати квартири. Також власники постраждалих квартир можуть отримати грошову допомогу на їх відновлення.
Допомагаємо покрити витрати до 80 тисяч гривень на одне домогосподарство. Спільно з міською радою ми зробимо опис всіх пошкоджень і згідно цього будуть надані кошти.
Загалом Черкащину атакували 25 ворожих шахедів, 15 з них знищили захисники неба та 7 поцілили у цивільні об'єкти у Черкасах. Тут пошкоджена житлова інфраструктура, склади меблевого підприємства, торговельної бази, а також садові споруди.
Саме ці падіння, які відбулися на цивільну інфраструктуру, абсолютно повністю на цивільну інфраструктуру, доказують те, що рашисти не зупиняються. Решта локацій практично пов'язані з приватними підприємствами і дачним кооперативом. Маємо теж падіння з прильотом, з загоранням Досить великого складу, десь 800 квадратів.
Нині ліквідовують наслідки влучань та підраховують збитки. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
10 ударів шахедами завдала Росія по Ізюмському району. 6 із них влучили по Ізюму, ще 4 по Левківці, повідомили в районній військовій адміністрації. У Ізюмі горіла пошта та балкон житлової багатоповерхівки, а у Левківці – навчальний заклад, складські будівлі та сільрада. Попередньо без жертв і без постраждалих. Про атаку дронів повідомляють на Росії. Уранці вибухало у Брянській області. Ворожі соцмережі пишуть про атакований завод «Стріла» у селищі Суземка. На підприємстві виготовляють електроніку для російської оборонки. У мережі публікують кадри зі стовпом диму над горизонтом. Також сьогодні вранці у московському аеропорту Внуково через невідомі безпілотні літальні апарати запровадили план «Ковйор». Затримуються рейси як на виліт, так і на приліт. Росіяни зараз найбільше атакують на Покровському і Новопавлівському напрямках, так звітує Генштаб. За минулу добу на фронті 253 бойових зіткнення, понад половина із них на Донеччині. Так, Покровський напрямок окупанти намагалися штурмувати 113 разів, Новопавлівський – 66. Ворог робив спроби просунутися у районах населених пунктів Константинопіль, Новосілка, Рівнопіль та Привільне у напрямку Одрадного і Зеленого поля. На Харківському напрямку сили оборони відбили 3 ворожі штурми в районі Вовчанська. На Курщині відбулося 23 боєзіткнення. Ворог завдав 256 артилерійських обстрілів і 7 авіаударів. Ну а герой нашого наступного сюжету із початком повномасштабного вторгнення обороняв Донеччину і Луганщину та в серпні 24-го потрапив під атаку російського дрона. На евакуацію з позицій Денис чекав майже добу, а коли його доправили до лікарні, медики не давали жодних гарантій на збереження руки та ноги. Нині боєць відновлюється, як саме бачила Софія Москаленко.
Зафіксував, після чого піднімаєш праву ножку вгору, згинаєш у кульшовому суглобі і опускаєш назад. Повільно виконуй, контролюй кожен рух.
Денис уважно слухає фізичного терапевта і береться до виконання вправи. Знає, тільки від його старанності залежить, як скоро почне повноцінно ходити. Та попри завзяття, рівновагу вдається втримати не завжди.
Опа!
Опа.
Вроді кажеться просто.
Через поранення практично не може рухати стопою. Над цим і працюють з фізичним терапевтом.
Оце одне скорочення, що появилось.
А по відчуттям вообще по нозі, ну, тут чуть-чуть притуплене, бо тут стягнуто.
Радіє кожній маленькій перемозі, адже ногу лікарі на початку планували ампутувати. То було у серпні 2024 року. Разом з побратимами відстоювали селище на Луганщині. Цілих 6 днів без відпочинку.
У нас зайшло четверо, сразу один затрьохсотився легко, він сам вийшов утром, ми ждали зміну. У нас прямий контакт був з поганими людьми. Вот ти бачиш врага.
У цей момент над позиціями військових завис ворожий розвідник, а за ним зробив скид уже FPV-дрон.
Була обична норка вирита, як під бойничку, не накрита, під деревом. Я б там би не зміг не випригнути нічого, тому що мій рост, бронік, каска. І отак от вона упала прямо возле ступеньки.
Побратим, що стояв ближче до сходинки, загинув на місці, згадує Денис. Сам військовослужбовець відчув, як осколки заліза і каміння пронизали усю ліву частину тіла.
Я так успів прикритися, що я успів прикритися, ну отак от, уже все, там 3 секунди, вона вже упала і бах. Повезло, що шльом, каска завжди собі, засоби безпеки.
Коли намагалися вибратися з позицій, побратими Дениса наступили на міни. На евакуацію довелося чекати 19 годин з турнікетами і без повноцінних знеболювальних.
І нас з двох трьохсотих стало 4. Валялись там на дорозі. Таблетку, яку ти мені дав, там парацетамола і все. Коли жити хочеться, чоловічий організм, я вам скажу, нормально працює.
Уже у лікарні Дніпра медики стали боротися за збереження кінцівок, а от око врятувати не вдалося. Тож нині Денис носить протез.
Вообще, типу, фух і темно. Буваю, так, якщо чесно, збиваю людей. За цього буває частіше хожу в формі, тому що люди бувають так дивляться, чим далі від війни, тим більше безразличия.
За цей час переніс дві важкі операції на руці і нозі. Хірургам таки вдалося з'єднати нерви.
Перший курс Дениса – це був жовтень, кисть не працювала, він себе не обслуговував, збільшилася сила, амплітуда, мобільний телефон міг взяти, якісь там елементарні речі.
Після першого курсу реабілітації Денис уже зміг самостійно водити авто. Нині працюють над дрібною моторикою та найбільше тренувань на ногу.
Порівняно з минулими курсами, котрими він був у нас, у нього з'явилися вже м'язові скорочення, тобто на дорсальне згинання стопи. Це є прогресом. Будемо використовувати вже активні методи реабілітації.
Денис чекає, коли зможе повноцінно ходити без болю і дискомфорту. Мріє повернутися у рідне містечко на Київщині і жити цивільним життям. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а в Україні виготовляють титанові імпланти. До Великої війни їх робили переважно для цивільних, ну а тепер допомагають рятувати життя військовим після важких травм.
Ці анатомічні деталі замінюють частини майже всіх кісток і суглобів.
Це краніопластини, це щелепно-лицева хірургія, повний цикл там для скулоорбітального комплексу, для щелепи. Ортопедія, травматологія – це всі суглоби, умовно, плюс там великі трубчасті кістки при дефектах заміщення і ветеринарія.
Компанію пан Ярослав заснував ще до Великої війни у 2020-му. Але тоді й уявити не міг, що третина з його імплантів, а це близько 600 екземплярів, підуть для наших поранених військових.
Якщо ми говоримо там, наприклад, про поранення, то багато краніопластин робимо, особливо там отвори для підшивання скроневого м'яза.
Матеріал імплантів – титановий сплав, виробництво індивідуальне. Все починається із запиту від лікаря разом зі сканом травми. Далі інженери моделюють форму майбутнього імпланта, створюють 3D-модель, вносять правки відповідно до зауважень хірурга і лише після цього запускають друк.
Раньше заказывалось.
Раніше замовлялася стандартна пластина, і на операції ми її вигинали, обрізали, і це займало багато часу і не було іноді потрібного косметичного ефекту.
Спеціальний принтер висипає титановий порошок, який за допомогою лазера спікається у потрібну форму. Одночасно друкують кілька імплантів, весь процес може тривати добу.
Відповідно, з цієї сторони блок керування цим принтером, є клавіатура, повнорозмірна, до речі, мишка, кнопки керування. Відповідно, на цьому екрані видається це вікно, через яке ми можемо дивитися за камерою. І на цьому екрані видаються параметри, можна дивитися за станом аргону, за кількістю порошку. Після того вже перевіряємо імпланти і вже потім маркування лазером, УЗД-мийка, ще піскострумна обробка може бути перед маркуванням, щоб точно не було всередині ніяких залишок піску, часточок і подібне. Краніопластина якраз, яку цю, здається, я проєктував.
Титан біосумісний з людськими тканинами, тому у світі хірурги вже давно з ним працюють.
Титан як матеріал, він має низьку степень відторгнення, він не проводить електромагнітні хвилі, тому це безпечно для людини, для організму. Ну і він дуже, дуже міцний, зламати його досить тяжко.
Лише у цій лікарні провели понад 80 операцій з протезування. Бійцям безкоштовно. Олександру Толоченко встановили титановий імплант в кістку в нозі. Він підірвався на ворожій міні біля Кліщіївки. 8 днів був у комі. Потім були 24 операції та 2 роки реабілітації.
Найголовніші в моєму житті операції були це по встановленню титанового імпланта. Я дуже хвилювався, що він може не прижитися, що може піти щось не так.
Втім, імплант прижився добре, настільки, що ветеран упевнено рухається до своєї мети – ходити на протезах цілий день, без втоми та болю.
Зараз я почав вже ходити, я ходжу по годинці, і з наростаючим з кожним тижнем можна буде по 20 хвилин більше ходити. І вже я рахую, що пройде місяців 2-3, і я зможу на постійній основі вже пересуватися на протезах.
Юрій Лозенко, Олександр Корецький, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.